Після розстрілу, як ти відчуваєш ПТСР? Ну, нас дуже така важка тема. Я, коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. Не було це реанімація біля мене, люди, які лежать або вживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав. Але це настільки важкий перегруз психіки. Біля тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, місце в операціоне не вистачає. Кось хтось біля тебе помирає. Оце, оце ти на морфінах всяких, ти весь сам перерізаний. чи непонятно, чи виживеш. І мозок чи захищається, чи збой якийсь. Мені здавалося куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити. Я не можу встати, у мене ноги порізані пострілені, Легеня, путь Живіт, все вообще. А я пытаюсь стать, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, ну я в це що цього немає, а мені абсолютно здається, що так і є. Пройшло я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там, від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Коли коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, зриву, вибухів вже стіни не держали від вибухів. По хакві лежали, тобі можуть там, да, як воно за компадає, там стіни трясуться, окна вилітають. Ну в цьому всьому Дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув деякий час, як я вже попив там антидепресанти і так далі, вже часом мені почало ставати краще. Але вноча це посиди, і я прекрасно розумію, що це буде зі мною до кінця життя. Ну це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і які набагато, набагато бачимо стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог. Люди, які думають, що без психолога з цього можна вирувати. ні, не можна. Без препарату можна, ні, не можна. Ну хіба в ліс там на півгода. Сісти, нічого не бачить, так з природи воз'єднатися, це нереально в сучасному світі. Коротше, це проблема, якої ще рішення толком немає. Нормально. Було б дуже добре, якби військових поранених людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості. І ними займалися психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію. Давали... Це ж фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кістки болять, хречі болять болят. на боротьбу з цим посттравматичним синдромом, іде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина норма ну, після поранення чи після пережити. Всередині там може бути така буря. Людина всередині може заливатися від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо. І я не можу сказати, бо це в соціумі відсуджується. Та не, так все нормально, та все не так плохо, релакс, знаєш, ця історія. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реально їхнє покликання буде. Як це зробити, Як я хеза. На це треба нереальну кількість грошей виділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психологів, чи знайдуть вони ліки, чи будуть вони займатися своєю менталкою і так далі. Все, на жаль. Uh -huh. Питання поки вирішується в особ... тільки в особистому порядку. Все. Uh -huh.